Dzień dobry Państwu. Сьогодні, так можна сказати, четверта серія вже полювання за зимовим головлем, кленом. І фідера вже стоять, я вже готовий. Навіть вже бачив одну покльовку. Правда, не в засік. В новому місці сьогодні на іншу сторону річки переїхав. Зазвичай я ловлю протилежного боку, метрів 100 нижче по течії. Сьогодні я тут, під тим берегом у нас просто така помірна глибина пів метра, 60, 70, 80 сантиметрів. А з цього боку тут де-не-де зустрічаються ямки навіть до 2 метрів. Тут перепади глибин, коряги, дерева, можливо, будуть зацепи, але це цікаво, і тут рибка може триматися навіть більше. Починає падати трошечки сніжок, але я думаю, він нас не злякає. Половим 2-3 годинки, сьогодні маю до обіду час, зовсім недовго. Не втримався я вдома сидіти, тому ми вже тут. Лівий, лівий, пішов, лівий, лівий, лівий. Лівий, лівий, пішов, лівий, лівий, лівий. Є. Є, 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 є. Лівий спрацював. Ой, хороша рибка. Ой, хороша рибка. Дуже гарно клюнув, прямо на моїх очах. Дивився на фідер. І таке враження, що трошечки, можливо, менший, ніж того разу. Але щось я дивлюсь на інший фідер, він мені теж не дуже, чесно кажучи, так спокійним виглядає. Зараз ми попробуємо цього витягнути спершу. Клюнув. Клас. Просто клас. Годинку ми за ним полювали, і він уже йде на нас. Все краще і краще з кожного разу виходить. Він вже під нами. Хороша рибка, не можу її підняти навіть. Ось він знизу.
Ага, ой, хороший кленик, боже мій. Який хороший. Тоже тобі такий скажу, мені на перший погляд здався в районі кілограма. Та, точно в районі кілограма. Ух, який клен. Боже мій. Підсак. Спокійно, акуратно, не будемо спішити. Течія. Він сильний, він в себе вдома, тому акуратно з ним. Ой, яка риба. Так, було б добре його до нас якось трошечки давати, бо він став проти течії і стоїть. Навіть ще рано підсаком оперувати, треба почекати трошки, підвести його. Ой, за край губи зачепився. Ой, який хороший він, йо-моє. Більше кілограма 100%. Я взяв. Взяв. Фух. Ой-ой-ой. А, це риба. Тихо, тихо, заспокійся, заспокійся. Це, я розумію, зимова рибалка на дикій річці. Так вона має виглядати. Такі рибалки я люблю. Непогано зачепився ось за край губи. Гачочок гарно не розігнувся, ні нічого. Дуже подобаються мені гачки. Товстенькі, такі як під попапчик, знаєте. Ось такі рибки. Зимові, голавлики. Навіть не знаю, чесно кажучи, кожна рибалка вже стає схожою з такою рибкою, але вони всі особливі. Не можу передати емоції, тому що зима, лютий все ж, бачите, сніжок пролітає. Сьогодні взагалі холодно, зранку мінус. Тому такі рибки – це трофеї. Справжні зимові трофеї. Голавлик, я думаю, теж під 1,5 кілограма. Він такий наїджений, тому так, я дуже задоволений. Клас. Просто подивіться. Це рибка. Добренько, буду я відпускати рибку, не будемо її мучити довго. Вона змучена, хоче додому. Давайте її відпустимо акуратно. От і сніжок, ось і сніжок. От моя рибка, яку я відпускаю. Подивіться, красуня. Просто красуня. Зараз він вже трошечки набрався сил і попливе. О, все, вже готовий плисти. Відпускаємо рибку. Красота, друзі, просто нема слів. Рибка клює, сніг падає, зима, умови, важкі. Але є результат. Це дуже прям круто.
Ось така погодка. В таку погодку ми ловимо рибку. В таку погодку нас клюють трофейні кленики. <laughs> Оце я розумію зима. Це я розумію рибалочка. Так. Погодка. Це погодка, я розумію, рибальська. Для справжніх рибаків. Ой. Бляха, ще й нашумів. Не побачив я дерева того. Нічого. Погано, що нашумів грузиком. Хотів зупинити вчасно, щоб він не цей, щоб він не гупнув сильно в воду. То не дуже добре. Річка не глибока така, тихенька. Треба акуратно кидати. Як можна менший груз. Так, щоб не несло, але максимально легенький, щоб не хлюпати. Так, добренько, все. Постараюсь ще щось піймати. Як щось буде, буду включатися, тому що холодно. Вже телефон намокає. Пташки, сонечко, сніжок пролітає легко так, вітру немає. Казка. Просто казка. Нема слів. Рибачки прийшли. Двоє зі спінінгом. Ще одного я зранку бачив. Теж зі спінінгом ходив. І вчора одного бачив. Почали ходити рибаки, бо раніше я взагалі їх не бачив. Ні в грудні, ні в січні жодного не бачив. А от в лютому, вже під кінець лютого навіть почали появлятися. Були сіпи на правому фідері, тільки що два таких легеньких. Часто голавлик так починає клювати з проби, а далі починає нормально вже загинати. Рибка є, рибка є, рибка ходить. Хороша погода для головля, подобається йому похмура погода, по тому, що я бачу. Нічого, ми свою рибку зловили і, можливо, навіть ще щось піймаємо. Треба збиратися. Нема в мене вже часу, маю їхати, вже і так трошечки запізнююся.